Вітаю вас, мої чарівники-чарівниці, із бажанням, великим задоволенням. Зразу ми зробимо розклад на серпень для наших воздушных знаків зодіака. І так, ми дивимось 4 варіанти. Варіант 1, 2, 3 і 4. Чотири варіанти ворожіння. І так, ви вибираєте той, який вам підморгує, і я вже відкриваю перший варіант. Варіант номер 1. Що несе вам ті, хто вибрали варіант номер 1? Здесь у нас пятерка кубков. Пятерка кубков. У вас будуть великі зміни в серпні, дуже великі зміни. І пов'язані вони або з потерей, або з розставанням з чоловіком. Ви будете емоційно спустошені, і ви будете розуміти, що так, як було, вже не буде, а як буде попереду, ви не знаєте. І тому ви не зовсім розумієте, що вам робити. Вам страшно туди йти. Вам страшно не проявляти себе по-іншому, тому що так, як ви раніше себе проявляли в соціумі, в стосунках або на роботі, цього вже не буде. Тут уныние, печаль, то есть які хвороби, да, здоров'я, уныние, печаль, одиночество, ви будете прятатися в себе. І тому, ну, можливо, вам потрібно це пережити, щоб уже відпустити цю боль утрати або боль відмови від того життя, яке у вас було. Тому що коли людина вже в яких-то або стосунках, або в робочих стосунках, або не просто щось вона ділала, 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 тут трах-бах і все поламалось. І вона не розуміє, як далі працювати, як далі вистраювати зв'язки з людьми, з конкурентами або ще щось. Ну, то тут карта потерь, я би так сказала. Тому будьте дуже обережні і не впадайте в цей емоційний стан. Потери можуть бути і в стосунках, і в роботі, і в здоров'ї. Така, знаєте, ну це я вже повторююсь, звісно ж. Тому будьте дуже обережні по цій карті. І зараз йдемо далі.
Варіант номер два. Що чекає вас? Дуже гарна карта, подивіться. Ті, хто вибрали другий варіант, карта говорить про те, що ви будете вибудовувати якусь структуру, якусь систему. Систему, пов'язану або на роботі, нові гроші, нові дії, поступки, які ви будете робити, вони повинні принести вам дохід, гроші. Якщо це ваші стосунки з партнером, з хлопчиком або з дівчинкою, то ваші стосунки, опять же, потрібно вибудовувати, робити якісь правила в ваших стосунках, що доречно робити, що недоречно. Ну, це ж не значить, що кричати треба синім голосом, що це не так, або ще щось, ви знаєте, таке раздражение. Ні. Тут бережное строительство отношений. Тобто ви входите в нові стосунки, або ви вже там давно і розумієте, що так, як було, вам не підходить. Не. І ця ситуація потребує змін. І ви будете це робити. У вас хватить і наснаги, і трудолюбия, і бажання, і вміння, і розуму, і інтуїції. Тобто у вас хватить всього, беріть і стройте все, що ви хочете. Хочете строїти кар'єру, хочете строїти стосунки, хочете вибудовуйте своє здоров'я, займіться своїм здоров'ям. Тобто карта чудова. Варіант номер 3. Наші воздушні знаки. І тут, ось подивіться, ми літаємо на соколі. Да? Прорыв. Прорыв в роботі. Прорыв в сексуальних отношениях. Ви будете в захваті, це огненна карта, тобто у вас все буде в руках горіти, в голові кипіти, а в серці <laughs> шкварчати. Тому ця карта просто каже, що у вас буде дуже-дуже багато сил в усьому, за що ви будете братися, ви будете підходити до цього з креативом. Якщо вам щось сказали, що ти там десь не справляєшся, быстренько поворошите своїми мозгами, і у вас прийде якесь таке креативне рішення, яке вирве вас просто на інший рівень. І так само в стосунках. Тобто ви романтик, ви людина, яка любить всякі сюрпризи, так що удивляйте своїх близьких. Ну, серпень є серпень, да? Давайте чудіть, ну тільки по-доброму. <laughs> Дуже гарна карта. І варіант номер 4.
Восьмерка кубків. Ну, прийшов час, ну тут ми і починаємо і закінчуємо кубками. У воздушных знаків зодіака прийшов час приймати рішення і, можливо, відправлятися в інший путь. Тобто тут ви вже все зробили, всі пірамідки построїли, ви все зробили. Луна вас зовет, луна вас зовет в неизведанную даль. І у вас є опыт, у вас є знання, у вас є прожиті емоції, і вам вже цей багаж знань, який ви маєте, його вже потрібно реалізовувати на інших рівнях. Дуже гарна карта. Ідіть вперед, сміло, нічого не бійтеся, там за поворотом не страшно, там за поворотом розвиток. Так що бажаю успіхів. Отаке в нас було ворожіння. І зараз ми дивимось, що застереження серпня для воздушных знаків зодіака. Застереження серпня. Тепер ви вибираєте не ті самі карти, будь ласочка. Не обов'язково вибирати одну і ту ж карту, там перва, перва, в першому, в другому, в третьому. Ні, ви ж зараз просто дивитесь на карти, які вам улибаються. І так, варіант номер один застереження. Двойка кубків. Ви можете, це партнерські відносини, заключение договоров, сделок. Двойка кубков – это компромиссные решения. Но це ж карта застереження, мабуть, за удаваною дружбою скривається лицемірство. І тому будьте дуже обережні, тому що той друг, хто хоче казатися для вас другом, можливо, він вам не друг. Так що подумайте, подивіться на своє оточення, і це важливо. Так само, знаєте, ще добавлю, це, можливо, і навіть той партнер, який біля вас в особистих стосунках, можливо, ви щось узнаєте про цю людину, те, що вас, ну, ту кубки та емоції, да, вам не буде дуже подобатись. Можливо, ви ще не розірвете стосунки з цією людиною, але вам це буде не подобатися.
Варіант номер два. Застереження. Нема застережень, все добре. Туз пентаклей — це ну, подарок богов, я би так сказала. Все добре. І успіх, і вдача, і, можливо, новеньке якесь діло у вас буде. Стерегтися нема чого, а працювати як білочка вам, звісно, прийдеться. Варіант номер два. Імператор. Ну, це така гарна карта. Це може бути підтримка імператора, людини власті, підтримка вашого батька, підтримка вашого чоловіка. Можливо, ви будете виконувати якісь такі обов'язки, благодаря яким він вас помітить, імператор. Да? Якщо ви в стаї імператора, то імператор вас завжди і захистить, і піджопників надає. Ну, там, в залежності, <laughs> що на той самий час потрібно буде з вами зробити. Да? Но когда император рядом, это всегда хорошо. То есть вы под защитой находитесь. Возможно, у вас будут какие-то сделки юридические, и император вам в этом поможет. Это может быть человек, ну, опять же, власти, да, это может быть судебные какие-то дела, это какие-нибудь учреждения, установи, там, де вам потрібно це все зробити. І опять же, енергія імператора вам дозволить це все зробити буквально без ну, откладывания в ящик на долгий срок. То есть у вас все буде. Здоров'я буде хороше, по-імператорськи, в роботі буде розвиток. Якщо ви будете підтримувати, писати якісь там документи, будьте дуже обережні, щоб ви читали те, що написано мелкими буковками. Хоча імператор не предполагає, що вам буде там щось поганенько, він чесна людина, він не буде вас обманювати, скажімо так, в стосунках, в особистих. Це патріархат. Тобто, якщо у вас імператор ваш чоловік, то ви слухняна зайка золотая, периодически показываете свою там тоже, как императрица, свою власть, и все гідність и все остальное прочее. Но, тем не менее, закон чоловіка для вас ну, головний, скажімо так. Тобто, якщо ви будете з ним радитись, то дослухатись до нього потрібно. І варіант номер 4, що вам готує, стерегтися чого.
Це буде відкриття нових доріг. Можливо, ви будете чути якісь новини, ви будете вибирати щось, інший путь, інші можливості, які до вас прилітають. Тут потрібно звернути і аналізувати те, що вам кажуть, щоб ви не довіряли просто так. Тому що вибор путі — це завжди ну, важка ситуація, да? Ви повинні розуміти, що і як, куди ви йдете і що ви хочете отримати в результаті. Це обов'язково, тому що работать ради работы, создавать ради создания, їхати ради дороги — це путь в нікуди. Потрібно, що ви хочете закрити, які свої питання ви хочете закрити благодаря этим новым путям і дорогам. Це пов'язано з грошима, це пов'язано зі стосунками, це пов'язано з реалізацією, з повишенням, либо ще щось. В общем, треба дивитися, що ви хочете отримати в итоге, і тоді тільки відправлятися в цей путь. А тут же ж у вас буде три дороги, да, то есть несколько путей, несколько возможностей. Ну, якщо ви дуже вагаєтесь, приходьте до мене, будемо ворожити. От таке в нас було ворожіння для воздушных знаків зодіака, для зодіака, ой, господи, для близнюків, терезів і водоліїв. Ну, якщо вам щось хочеться уточнити, телефончики тут, підписуйтесь на мій канал і завжди рада вам чимось допомагати. Особисті питання пишете в личку, і будемо з вами розбиратись. Обнімашки, цілувашки і до зустрічі!